Цей казан був замовлений під клієнта, і людина дала мені можливість зняти з ним і огляд, і, в принципі, і відео. Трішки забігаючи наперед, хочу сказати, що на ньому ми будемо готувати. І готувати будемо, вгадайте що, пишіть в коментарях. Так, значить, а я хочу подякувати Михайлу за можливість знімати чудові відео з чудовими речами. І величезне дякую фірмі Майстерня. Величезне дякую Євгену. Пану Євгену. Величезне, величезне дякую. Всі, хто буде дивитись, всім дякую, що дивитесь, а людям, які причетні, дуже вам дякую. Отже, пам-пам-пам-пам. Пакування прям масштабне.